Вервиця в терпінню. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О солодка любове, жертвую Тобі мої малі болі, так нічого не варті в порівнянні з Твоїми болями на хресті. Приймаю їх в тому наміренні, в якому Господь Бог зіслав їх мені, і прошу прийняти їх як жертву, милу Тобі. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О солодка любове, жертвую Тобі мої малі болі, так нічого не варті в порівнянні з Твоїми болями на хресті. Приймаю їх в тому наміренні, в якому Господь Бог зіслав їх мені, і прошу прийняти їх як жертву, милу Тобі. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті.
О солодка любове, жертвую Тобі мої малі болі, так нічого не варті в порівнянні з Твоїми болями на хресті. Приймаю їх в тому наміренні, в якому Господь Бог зіслав їх мені, і прошу прийняти їх як жертву, милу Тобі. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О солодка любове, жертвую Тобі мої малі болі, так нічого не варті в порівнянні з Твоїми болями на хресті. Приймаю їх в тому наміренні, в якому Господь Бог зіслав їх мені, і прошу прийняти їх як жертву, милу Тобі. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті.
О солодка любове, жертвую Тобі мої малі болі, так нічого не варті в порівнянні з Твоїми болями на хресті. Приймаю їх в тому наміренні, в якому Господь Бог зіслав їх мені, і прошу прийняти їх як жертву, милу Тобі. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. О Ісусе, злучи мої малі болі з Твоїми безкінечними болями на хресті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.